Президент Росії Володимир Путін таємно надсилає сигнали з Заходу. Видання Bloomberg стверджує, що російський диктатор нібито готовий закінчити війну проти України і вже повідомив про це США, але, як завжди, є нюанс. Про що йдеться, як на цю інформацію реагує Кремль та як далі можуть розвиватися події, розповім уже за мить. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ніколи такого не було, і от знову. Американські журналісти знову накопали ексклюзивів просто зі столиці Мордору. Як повідомляє Bloomberg, неназвані джерела, наближені до Путіна, стверджують, що той непрямим шляхом надсилає сигнали Заходу, зокрема США, що вже готовий домовлятися про мир з Україною. Але є одне але. Диктатор нібито готовий до миру, але за умови, що Україна подарує Росії тимчасово окуповані території. В обмін на це Кремль нібито готовий відмовитися від інших хотілок. Люди, близькі до Кремля, які побажали не називати їх для обговорення питань, які не є публічними, сказали, що сигнали були передані високопосадовцям США минулого місяця через посередника, якого вони відмовилися назвати. Путін, за їхніми словами, може бути готовий розглянути можливість відмовитися від наполягання на нейтральному статусі України і навіть остаточно відмовитися від опозиції можливому членству в НАТО, загроза якого була центральним російським виправданням для вторгнення. Але це обійдеться ціною, яку Київ категорично відкинув – визнання контролю Кремля над територією, яку він окупував останніми роками, яка зараз становить приблизно вісімнадцять відсотків території України, включаючи землі, захоплені після початку його вторгнення два роки тому. Нічого собі дід охамів. От скажіть мені, хто взагалі питав у нього брати Україну в НАТО чи ні? Якщо я не помиляюся, я не помиляюсь, згоду на це дають лише країни-члени Альянсу. Так, це нелегкий шлях, особливо коли у тебе в країні війна, але до чого тут Путін? А друге питання. Хтось у цивілізованому світі ще продовжує вірити у маячню, що просуває Путін у проміжках між боротьбою з гендерно-нейтральними туалетами, знищенням неіснуючих баз французьких найманців та відвертим ракетним тероризмом по всій Україні він заговорив про мир. Західні журналісти також на цьому справедливо акцентують увагу. Вони припускають, що Путін таким чином лише пускає пил в очі. До того ж, медійники запитали, чи отримував хтось з Вашингтона дідові меседжі. Виявилось, що у Білому домі про це чують уперше. Офіційні особи в США кажуть, що не знають про подібні російські увертюри, які можуть бути лише розвідкою потенційних можливостей і не бачать жодних ознак того, що російський президент серйозно налаштований шукати спосіб припинити бойові дії, які зайшли у глухий кут, беручи до уваги, що війна триває майже третій рік. Натяки на відкритість Росії до переговорів, навіть якщо вони не щирі, можуть допомогти посіяти розкол серед союзників України, ізолюючи Київ і підриваючи зусилля президента Володимира Зеленського заручитися підтримкою своєї власної формули миру, яка передбачає повний вихід Росії з території України. До речі, Bloomberg не перше видання, яке пише про нібито сигнали Путіна. Раніше журналісти New York Times також грішили подібними інсайдами. Тоді їхні джерела у Кремлі заявляли, що Путін готовий заморозити війну. Не турбує медійників навіть той факт, що і Україна, і Росія жорстко і публічно відкидають будь-які перемовини не на своїх умовах. На словах рашисти хочуть денацифікувати Україну, а насправді знищити. І їхня риторика незмінна. Одразу після виходу статті з'явилася і реакція Пєскова на нібито сигнали Путіна. Нет, это неверное сообщение, оно абсолютно не соответствует действительности. А Україна взагалі не допускає розмов про те, що Київ може навіть в теорії відмовитися від Донецька, Луганська, Маріуполя, Мелітополя та Криму та інших тимчасово окупованих територій. Ще восени двадцять другого року рішенням ер ен бе о було заборонено представникам України вести будь-які перемовини з Путіним. А як думаєте ви, що може змусити Путіна реально піти на мир з Україною? Поділіться своєю думкою у коментарях. У США ж, схоже, на мир у двадцять четвертому році не чекають. У Вашингтоні розраховують, що за допомогою Америки впродовж цього року Україна не тільки стане сильнішою, але й отримує кращі позиції, щоб самотужки визначити своє майбутнє. До того ж, Україна має наступати, і тільки так вона переможе. Це і є стратегією Штатів в Україні, заявив двадцять п'ятого січня помічник держсекретаря США з питань Європи та Євразії Джеймс О'Брайен. Як сказав президент Байден, ми допоможемо Україні перемогти. Отже, це стратегічна мета. Єдине, що поки заважає США ще більше допомагати Україні, це внутрішні перипетії навколо мексиканського кордону. Саме ці непорозуміння не дають конгресменам проголосувати за бюджет на підтримку України, Ізраїля та Тайваню. Усі три питання є вкрай важливими для безпеки США, тож і демократи, і особливо республіканці намагаються шантажувати ним один одного, тим самим банально затягуючи рішення. Закрити ж діри в американській допомозі Україні мають партнери з Є С. За словами єврокомісара Тьєррі Бретона, Союз зможе збільшити виробництво артилерійських снарядів аж до одного і трьох мільйона на рік. Більше у двадцять четвертому році допомагатимуть і німці. Канцлер Німеччини Шольц недавно оголосив про збільшення витрат на Україну аж у півтора рази до восьми мільярдів євро. А колись Німеччина не дуже хотіла передавати Україні навіть шоломи. Європа повинна робити більше для підтримки України у її захисті. Внески, які європейські країни виділили у двадцять четвертому році, поки що недостатньо великі.
Україні потрібно більше грошей та зброї, вважає генсек НАТО Єнс Столтенберг. Союзникам по НАТО і Європейському Союзу необхідно активізувати зусилля, надати Україні ще більше фінансування в цей критичний час. Бо якщо президент Путін переможе в Україні, існує реальний ризик, що він знову застосує силу. А як думаєте ви, що має трапитися, щоб Путін забрав своїх убивць з усієї території України? Напишіть нам у коментарях, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити важливих новин. До зустрічі!